Налаштування графіку на Pocket Option – це досить делікатна та важлива тема, з якою має розібратися кожен трейдер, який торгує на брокері Pocket Option. Прямо зараз я залогінився в свій кабінет на офіційному сайті брокера Pocket Option. Хто не знав, я являюсь афілійованим партнером брокера Pocket Option, і за посиланням, котре буде внизу в описі під цим відео, а також в закріпленому коментарі, ви отримуєте аж три переваги. По-перше, це бонус 50% до свого депозиту. Так? Наприклад, внесли 100 доларів, отримали на виході 150. Далі, доступ до закритого торгового ком'юніті з сигналами, а також безкоштовним навчанням та розбіром стратегій. І по-третє, персонального менеджера, котрий буде відповідати вам на всі питання, які будуть виникати по ходу вашої торгівлі. Хоч вдень, хоч вночі, коли вам буде зручно. Тож, більше нагадувати про це не буду, знайте просто, що посилання в описі. Ми переходимо до графіка і давайте подивимось, як ми взагалі можемо його кастомізувати. По-перше, можемо правіше від торгової пари натиснути сюди, так, і обрати типи графіка. Наприклад, графік може бути в формі лінії, так, у формі класичних японських свічок, далі у формі стовпчиків, таким чином. До речі, не знаю ні одної людини, яка торгує за графіком у формі стовпчиків, а також в формі Heiken Ashi. До речі, про Heiken Ashi я, скоріш за все, запишу окремий відеоролик, тож обов'язково підписуйтесь на канал, щоб його не пропустити. Тож на Pocket Option нам представлено 4 типи графіків, а також 14 типів таймфреймів, починаючи з 5-секундного і закінчуючи денним. Звичайно, класичний тип графіку – це японські свічі, так. Наприклад, ми торгуємо в своєму приватному каналі за таким типом графіку. Далі, зазвичай ми торгуємо від 1 хвилину таймфрейму до 5 хвилин таймфрейму. Це все залежить від типів угоди. А також з індикаторів, які в нас підключені. Перший і єдиний – це MACD. Якщо ж виходять якісь новини, то, звичайно, ці індикатори максимально не потрібні. Проте подивіться, скільки індикаторів представлено нам на платформі. Якщо хочете бачити розбір якогось з цих індикаторів, обов'язково напишіть про це внизу в коментарях. Наприклад, що таке індикатор MACD, що таке індикатор лінії Болінджера, наприклад, алігатор, RSI, ковзна середня і так далі. Хто хоче бачити, то обов'язково пишіть про це в коментарях або ж нашому менеджеру. А в мене на сьогодні все. Я вам дуже вдячний всім величезне за перегляд. Нагадую, що всі корисні посилання будуть внизу в описі під цим відеороликом. До скорих зустрічей!